Всім привіт! Це канал Сімейний тревел On The Way, мене звати Олег, і сьогодні хочу поговорити з вами про підтвердження освіти в Норвегії. Багато хто вже це зробив, але є люди, які цього ще не зробили, і сьогодні хочу показати вам, як це робиться. Для чого це робити? Ну, я думаю, всім зрозуміло. Можливо, в когось є освіта за спеціальністю, за якою він працює тут в Норвегії, і це знадобиться для відповідно отримання робочого дозволу на проживання. Значить, заходимо на сайт HK-dir, там розділ Godkjenning av utdanning fra utlandet, і гортаємо вниз до розділу Høyere utdanning fra Ukraina. Можна переключити на англійську, але давайте будемо норвезькою, воно зручніше. І йдемо трошки вниз, тут буде такий синім виділено посилання Kan du søke om å få den godkjent hos oss. Нажимаємо Login і підтверджуємо це все за допомогою Bank ID. Так, після того, як ми зайшли на сторінку, нас чекатиме от така от картина. Тут можна буде подивитися Søknadsskjemaer, mine oppgaver, mine søknader, Dokumentoverskrift або mine meldinger. Тобто нас цікавить саме søknadsskjemaer, бо це ніби бланки заявок. І тут можна вибрати, який у вас рівень освіти. Вища освіта, fagskole, videregående, тобто ну, videregående – це училище. Fagskole – це технікум. Lærer og strikker, оце я не зовсім зрозумів, зараз візьму переклад. Це щось стосується дитячих садків. Вчителі, адміністратори, освітні керівники в дитячих закладах, якісь курси там, не знаю. І заходимо, наприклад, вища освіта. Так, тут у нас буде інструкція, що означатимуть позначки в меню зліва, нажимаємо Gå til utfylling. Тут з'являться ваші дані. Я їх трошки заблюрю, звісно. Вибираємо знизу, ми їх можемо редагувати, якщо щось не так. Але їх підтягує з Bank ID, тобто вони повинні сходитися. І знизу вибираємо, чи ви змінювали ім'я. Наприклад, якщо виходили заміж або змінювали прізвище, тоді беремо я, якщо ні, то ні. Hvilken språk ønsker du å kommunisere med oss på? Вибираєте мову, якою вам зручніше комунікувати, норвезька чи англійська. І йдемо далі. В будь-якому випадку, якщо ви відходите на декілька хвилин, внизу буде кнопочка Lagre og fortsett senere. Тобто зберегти і продовжити пізніше. Далі починаємо з Høyere utdanning. Перше у нас тут буде, чи освіта є спільним рівнем. Ну, якщо ви в Україні вчились, швидше за все, ні. Це щось стосується наукових робіт, які там декілька чоловік пишуть. Далі вибираємо тут Land.
Вибираємо університет. Так. Ну, беремо, наприклад, так. Національний університет Тараса Шевченка в Києві. До прикладу, я там не вчився, просто вибираю, щоб було цікаво. Якщо вашого закладу нема, але я перевіряв, там є навіть невеличкі інститути в районних центрах таке. Вибираємо тут тоді, що Lærested finnes ikke i listen, і вручну вводимо його назву. Місто тоді вводимо, відповідно, якщо ми взяли Київ, то вручну вводимо Київ. Далі вибираємо освітньо-кваліфікаційний рівень. Як бачите, тут вони транслітеровані з української. Тобто, якщо ви там магістр, то магістр, якщо спеціаліст, то спеціаліст, якщо, відповідно, бакалавр, то вибираємо бакалавр. Далі вибираємо вашу спеціальність. У мене, наприклад, вона Не впевнений, що економіка <laughs> правильно пишеться так, бо, ну, говорю я трохи, може, ліпше, ніж пишу, але щось приблизно. І пишемо роки початку навчання, роки закінчення навчання згідно диплому і кількість років, скільки ви вчилися, яка є нормальною для вашої освіти. Якщо це освіта бакалавра, в Україні це зазвичай 4 роки. Якщо ж ви вчились після, як це називається? Ну, буває при інститутах типу коледжі, то вам тоді треба написати 3 роки, але потім вам треба буде вписати ще те, що ви вчилися в коледжі. Далі пишете, чи studerer du fulltid, чи вчилися ви на повний, якби, робочий час, чи були у вас онлайн лекції, ні, чи закінчили ви повністю цей рівень кваліфікаційний, так, і чи писали ви в кінці наукову роботу. Тобто дипломну, магістерську, відповідно, так. Чи хочете ви, щоб ця освіта була підтверджена? Нажимаємо так, я точніше. І тут нам треба завантажити. Що нам треба завантажити? Оригінал диплому. Перша, ну, стоїть дві сторінки, передня і задня. Навіть оцей, де спереду просто написано диплом там, бакалавр, диплом магістра, диплом спеціаліста, і з другого боку, де вже є ваші дані. На одному листку бажано, одним PDF-файлом. Далі переклад. Переклад може бути на англійську, може бути на норвежську. Роблять ці переклади, відповідно, агентства, і більшості агентств не потрібний оригінал. Тобто, якщо у вас диплом з собою тут, ви можете знайти там переклад диплому онлайн ввести в Google, знайдете агенції. Переклад коштує в середньому одного диплому десь в районі 800-750 гривень. Вам не потрібен апостиль і вам не потрібне нотаріальне завірення. Вам потрібна просто печатка перекладача. Це, я маю на увазі 800 гривень, це коштує диплом з додатком. Приблизно, оце по тих, які я дізнавався. І тут додаток до диплому ми завантажуємо теж оригінал і завантажуємо відповідно переклад. Тут якісь додаткові, якщо у вас якась відзнака була, ще щось, можете це все ввести тут. І в коментарях написати, що це за документ ви дозавантажили. І нажимаємо Legg til dokumentasjon і знову ж таки Neste. Тут у вас відкриється попередня освіта. І ви вписуєте, якщо ви вчилися в школі, вписуєте школу. Якщо ви вчилися в якомусь там коледжі, вписуєте коледж. Ну, давайте пишемо так. Videregående skole. Navn. Ну, давайте пишемо там, не знаю, якщо ми вже в Києві вводили університет, давайте напишемо Barne- og ungdomsskole nummer там. Там 35 і Київ. Sted знову ж таки. Так, і країну вибираємо Україна. І час навчання, допустимо, мій. Отак. Чи це videregående opplæring? Якщо 11 років, так, пишемо, що це videregående, і сюди завантажуємо знову ж таки диплом, а сюди в додаткову інформацію переклад, або навпаки. І тут описуємо, що завантажили диплом з української, не диплом, а сертифікат з української videregående школи. І нажимаємо Neste. Вас тут потягне от таку от штуку, да, яку можна буде відредагувати, якщо ви щось ввели неправильно. І от тоді нажимаємо галочку, що ви підтверджуєте, що Utdanningshistorien komplett, нажимаємо знову ж таки Neste. Тут нажимаємо Я, що ви дозволяєте директорату з Høyere utdanning og kompetanse обробляти вашу інформацію. Сюди можна завантажити ще це як довіреність, але це не обов'язково. Так, Давайте перекладемо, бо я вже не пам'ятаю, як це було тут. Нам потрібна ваша згода, ви так можете надати інформацію, яку вважаєте важливою, якщо ви раніше подавали заявку. Якщо ви не подавали заявку через NOKUT або HK-dir, тут не пишете нічого. Йдемо далі. І вам покажу, от якщо ви десь щось забули, от тут в розділі про себе я не вклав, чи я змінив своє ім'я. Точніше, я його не зберіг. Перейдемо знову на перевірку форми, вона все перевіряє, стає все зеленим, тоді нажимаєте у цьому, переглядаєте ще раз оцю форму, ставите три галочки і нажимаєте «Надіслати». Я цього робити не буду, бо, ну, ця освіта, яку я пишу, це не моя освіта, вона неправильна, а моя освіта, да, вона є тут на місці, все добре чи ні? Да, моя освіта є на місці. І все, тоді вам прийде лист з повідомленням, що ви зробили оцей пошук, і будете чекати. Хтось може чекати декілька тижнів, хтось може чекати півроку, дехто буває навіть рік чекає, але зазвичай десь за 3 місяці вони або підтверджують, або просять надати якісь додаткові документи. Ну, якщо у вас, відповідно, диплом, він перекладений, все в ньому нормально. Особливо, якщо це диплом бакалавра, то проблем не буде. Якщо це диплом магістра, вам треба буде в tidligere opplæring завантажити ще й ваш диплом магістра, додати туди. Тобто оці попередні рівні вашої освіти треба буде завантажити туди і чекати. Після того, коли вам підтвердять, ви отримаєте електронний лист з підтвердженням, що ваша освіта вже є godkjent в Норвегії, тобто підтверджена, і можете нею користуватися. На цьому все. Сподіваюся, комусь було корисно. Будь ласка, не забувайте коментувати відео, ставити лайки, якщо це можливо, або дизлайки, якщо вам не сподобалося. Звісно, в описі до відео завжди буде посилання на актуальний збір для наших захисників в Україні. І дякую вам за перегляд. Всього вам хорошого!